Пан Ігнат питає, треба обов'язково робити теплу, тепле вимощення у фундаменти з неглибоким заляганням до зими, сильних морозів. Достатньо встигнути прокласти Е П П С без фінального вимощення. Так, друзі, значить, взагалі фундамент неглибокого залягання, він доволі ризикований, тому що це балка або плита на упругій основі, маленької висоти і, відповідно, маленької жорсткості. Якщо будинок у вас довжиною там дванадцять-п'ятнадцять метрів, повірте, це чималеньке навантаження може бути, якщо десь на якомусь куті замерзне ґрунт і приподніме його на один-два сантиметра. Переламає на раз-два. Тільки так, навіть під своєю вагою. Тому, коли у вас фундамент неглибокого залягання, у теп-, тепле вимощення обов'язково, тим паче, що зробити, зробите ви його швидко, це невеликі витрати, береженого Бог береже, як кажуть. Тому, друзі, звертайте на це увагу, кладете утеплювач, там бажано, от чому, чому перевага ще от в тому, що ми робимо е, нез'ємну опалубку з пінопласту, що цей же пінопласт на зиму захищає фундамент від промерзання, щоб мороз не пішов по бетону і не утворив нам отут лід, і не переламав фундамент. Тому оце от утеплення цоколя і тепле вимощення – це завжди плюс. І якщо ми не встигаємо, або ми не знаємо відмітки доріжок чистової, я не знаю, як це можна не знати, будуючи будинок, але всяке буває. Ну, наприклад, будинок на схилі, да? Непередбачуване щось. Тобто ми кладемо утеплювач, потім кладемо, господі, не обов'язково нам плівку, але якщо хочете, можете покласти плівку і просто засипати рідним ґрунтом. Всі шари формуємо з ухилом від будинку. Все. Плівка, чорна плівка, бажано не, не вторсир'йом, бо вона довго не живе, бажано придбати трошки кращу плівку, пер, я не знаю, первічної, да, щоб вона була первічної обробки, але чорного кольору. Прозорою не можна закривати. Тобто закривайте пінопласт від ультрафіолету, саме непрозорим матеріалом. Тому так, якщо не встигаєте зробити нормальне вимощення, зробіть обов'язково тимчасово. Потім треба буде його, може, розібрати, поміняти відмітку і так далі. Але, зважаючи на вартість фундамента, це невеликі витрати для збереження залізобетонної конструкції. Дякую, друзі, за ваші питання. Йдемо далі.